Я нещодавно у ЗМІ читала інформацію, чи то альтернативний законопроект, чи то лише пропозиція. Це типу а-ля демобілізація, пропонують військовим на 2 місяці взяти відпустку, але через 2 місяці ти зобов'язаний повернутися до армії. Це гарна альтернатива, чи це також нам не підходить?
Дивіться, ні, давайте я вам, по-перше, поясню, звідки це звучить.
Будь ласка.
Значить, це наше Міноборони дійсно обговорює.
Угу.
Вони говорять, ми не можемо відпустити людей, бо нам не буде ким воювати.
Так.
Але давайте ми, ну, бо люди втомились, виснажились, давайте їм дамо якусь там додаткову спеціальну відпустку. І, на мою думку, це не вирішує ключового питання термінів служби. Але, ну, в тому, щоб дати людям додаткову відпустку, нічого поганого немає. Дійсно, ну дайте цим людям відновитися, побачити свої родини, трішки владнати якісь домашні справи, ну і так далі. Я вам хочу нагадати, що тільки 1,5 роки тому був прийнятий мій закон про відпустку в 30 днів. До цього моменту у військових у деяких категорій був 0 днів відпустки на рік. 0. Тобто найскладніша, найстрашніша робота, яка є в державі, мало 0 днів відсотків на рік, в деяких категоріях 10 днів на рік.
А як таке взагалі можливо?
Тільки в шаленій боротьбі, в скандалі. Мені довелося блокувати фактично роботу парламенту там правками, іншим, щоб просто розглянули мій законопроект, і слава Богу, це зробили. І це дало військовим 30 днів відпустки на рік, хоча б.
Гарантованих.
Гарантованих, да. Ще плюс за сімейними обставинами до 10 днів, ну, тут відповідно до обставин. А це хоча б щось дало. І я хочу сказати, тоді Міноборони теж було проти. І от в ним взагалі з чим не прийдеш, що не говориш, все проти. Все не це, все не туди, все проти. Ну так не може бути, ну ці ж люди мають десь відновлюватись. Тому терміни служби потрібні, а додаткова відпустка – це, будь ласка.
Я перепрошую, у нас війна...
Я думаю, що сьогодні винести такий законопроект в сесійну залу, всі проголосують, давайте.
Да. До речі, Олексій, я хочу сказати, що я поясню, чому вони проти весь час і проти вашої законодавчої, нашої спільної, десь там щодо неможливості заганяти в армію тих
Угу.
Да.
непридатних в мирний час там до 25
Угу.
Да.
років. Тому що у них, на жаль, на моє переконання, як я бачу, у них панує рабовласницька філософія.
Да.
А раб ніколи не буде добре воювати за свободу рабовласника. Нам треба дати повне розуміння і воїнам, що вони вільні люди, які борються за вільну країну і за себе, а не за рабовласників, які кажуть, ми тебе загнали, і ти будеш там стільки, скільки ми скажемо тут в штабах. А я скажу, в штабах, напевно, все добре. Ну, військовому керівництву, в принципі, добре, що в країні війна, тому що у них до цього, що у нас армії було так собі, так, до 2014 року взагалі дуже погано. Тепер все добре, гроші йдуть, все добре. А що їм погано? А на щоб зупинялася війна і потім знову буде менше грошей? Навіщо? У них все добре. Тому, можливо, вони такі ставляться до цього. І вічна війна для них, напевно, найкращий варіант. Можливо. Або інакше хай доводять своїми діями і рішеннями, що вони реально хочуть посприяти, щоб Україна якнайшвидше повернулася до мирного життя. Я не бачу таких рішень і дій з боку військового керівництва.
Я можу розказати вам досвід свій.
Про
Значить, ще одна тема була, вже забули про цю тему, слава Богу, вдалося і вирішити. Строковики. Це були люди, яких тримали роками, ще й там на якийсь момент платили по 600 гривень зарплати на місяць. Це до порівняння з 1 800 000 зарплати Укрпошти. Строковикам платили 600 гривень на місяць. 600 гривень зарплата. Ні тисяч, ні 6 тисяч, ні тисяча, 600. Значить, ну, гривень, да.
гривень.
Ну, займалися інвестиціями.
Да. Ну, да, вдалося там спочатку їм і доплати добитися, потім був прийнятий закон і з моєю поправкою, і вони змогли, були звільнені з військової служби. Але коли я подав законопроект про звільнення строковиків, перша реакція була, мені один з генералів говорить, а хто у нас плац буде мести? І я, знаєте, як кажуть, ну, був ну, обезкуражений, це м'яко, знаєте, так сказати.
Можливо, це анекдот був?
Я просто зрозумів, ну, знаєте, це якесь і взагалі інше бачення світу. Тобто є ці молоді хлопці, вони там, в чому ж була справа? Справа в тому, що вони мали звільнитися в березні 22-го року, вони вже відслужили свої 1,5 роки, мали звільнитися в березні, ну, почалося вторгнення, їх не звільнили, і вони, врешті-решт, прослужили майже 4 роки. Це молоді, а людина говорить, така, що, а хто? І це відношення, ну, таке до людей, ну, на жаль, таке теж є. І я це бачив, і це дуже погано, і це страшна історія. Нам потрібна кардинальна, просто кардинальні зміни Міністерства оборони. В нас воно, саме Міністерство оборони, яке має забезпечувати все для наших військових, ну, насправді, ну, це просто провалена робота. В Верховній Раді лежить мій проєкт постанови про звільнення міністра Умєрова, міністра оборони. Ну, бо він просто, ну, я не, знаєте, я не хочу нікого ображати, ну, робота провалена. Ну не вдалося людині, ну так, ну, буває, але це ключове міністерство. Ми взагалі з чим граємося?
До речі, слід віддати належне прем'єр-міністр Шмигаль після того, як ми проголосували в середу, так, сьогодні він уже, хай не зовсім про те, про що запитував, але доповідав. А міністра Умерова ми скільки разів викликали?
Да, ми його чекали 3 тижні, а потім він, теж саме була історія з Умєровим, теж запропонував я його запросити по демобілізації, ми його запросили, колеги підтримали, за що дякую. Значить, 3 тижні ми його чекали, 3 тижні він не міг дійти до Верховної Ради, я не знаю, чому він таким був зайнятий. А коли прийшов, він просто посидів в ложі уряду і пішов. Я кажу, а що це? Каже, ну ви ж його запрошували, от він був. Ну, навіть не виступив, не відповів ні на які наші питання, ну просто нічого, ну просто от все. Ну я, ну...
У парламентсько-президентській республіці. Да?
Ще одна тема про утворення Кабміном координаційного центру з питань управління регіонами та територіями, де ведуться або колись велись бойові дії. Представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук про це заявив. Основними завданнями, пише, що буде координація дій органів виконавчої влади, підтримка економіки, забезпечення гуманітарної підтримки, відновлення території і так далі. Давайте почуємо детальніше.
Утворено координаційний центр з питань управління регіонами, на території яких ведуться бойові дії або тимчасово окупованих Російською Федерацією, як тимчасовий консультативно-дорадчий орган Кабінету міністрів. Затверджено положення про координаційний центр та його посадовий склад.
Пане Георгію, чи є заплановані механізми фінансування роботи центру?
Я лише зараз почув про цю ініціативу, тому не знаю, що саме запланували в уряді. Зрозуміло, що потрібно координувати, але я сприймаю на даному етапі, так почувши, що це не йдеться про створення нового бюрократичного органу, а про залучення до цього координаційного центру, до координації роботи людей, які і так працюють на державних посадах, які я так сприймаю. Як воно буде, будемо бачити. Ну, мені здається, що утворення нових бюрократичних органів з новими штатами, м'яко кажучи, різко критично сприймається суспільством. Я можу сказати на прикладі своїх, наших з Володимиром Олександровичем виборців, вони навіть чути не хочуть про якісь нові бюрократичні інституції, вони хочуть кардинального зменшення кількості бюрократів і бюрократії.
Олексію Олексійовичу, чи є у вас пояснення, так би мовити, на словах, що це означає, де будуть братись кошти, де будуть братись люди, вони будуть підлягати бронюванню?
Я, чесно кажучи, теж нічого не знаю про цю ініціативу. І, знаєте, вся наша оця історія створення Міністерства національної єдності, якихось нових органів, це, ну, я просто хочу, щоб люди зрозуміли, що це не просто, знаєте, дурна робота і пуста. Ні, це ще й шкідництво. Тому що кожна от зміна, наприклад, зміна назви міністерства, це не просто взяли, прибили іншу табличку.
Це колосальні гроші.
Це колосальна робота, тому що це переоформлення всіх рахунків, перероблення всіх печаток. Це колосальна робота, яка займає місяці. Місяці. Тобто люди, які мали б займатися роботою, вони займаються оцим безкінечно. Правильно, а потім знову перейменовуємо, а потім знову перейменовуємо. Ну, чим ми реально займаємося? Ну, реально, в умовах, подивіться сьогодні там на світ, той Мілей в Аргентині зменшує кількість держслужбовців. І це дає результати серйозні, тому що зменшується бюрократичний апарат. І, до речі, це і зрозуміло і тим самим американцям, тому що цей Трамп якраз теж з такими ідеями прийшов. Так давайте розмовляти світом однією мовою, а ми щось нове створюємо, придумуємо, щось наворочуємо, що це, на що це. І в нас в усьому так, ми з вами говорили про військо. Ну, от в мене просте питання до вас. От ми сьогодні багато говоримо про військо, да, і це ключова тема.
Нам офіційно говорять, в Україні більше мільйона людей в силах оборони. Більше мільйона. Російське угрупування на нашій території і на прикордонній території, ну, там Курська область і так далі, 600-650 тисяч. Це заява нашого Генштабу. І тепер третій факт сюди. Нам говорять, що там Куп'янськ, Покровськ, Торецьк і так далі. Перевага росіян в особовому складі в 5 разів. Ви можете скласти цю математику?
Ні.
Нас більше мільйона, їх 600-650 тисяч, при цьому там, де треба воювати, нас в 5 разів менше. Я не знаю, я не можу зрозуміти цієї математики. І я це питання поставив, почали, там мене вже якісь понеслось по телеграм-каналам, що, як він смів там відняти ми до це, бо в нас там в штаби же ще є. Скільки ж у нас штабів? Так, а в росіян штабів немає? Ну, питання. Це знаєте, як коли казали фортифікації, пам'ятаєте, коли росіяни пішли на Вовчанськ, Харківська область, нам говорять, як можна збудувати фортифікації, там же ж прикордонна зона до Росії. А як росіяни збудували в Запорізькій області цю лінію, оцю Суровікіна, ну, об яку ми розбили свої найкращі частини і не досягли жодного результату. Ну, тобто, вони, значить, росіяни на окупованій території можуть, а ми на своїй території не можемо. В них в нас штаби, а в них, значить, що, їх нема, ну, і так далі. В нас повний бардак.
Я зараз поясню Олексію, якщо я думаю, що ми всі пам'ятаємо цю фотографію, де чоловік 10 чи більше навколо стоять, і там підписано так: директор, менеджер, той, той там все.
Да. І один з лопатою.
І один написано Вася, Вася копає. У нас приблизно так. Тобто є той військовий, який в окопі, який штурмовик і тому подібне. І навколо нього є ті, які реально там виконують важливі завдання навколо супутні, а є купа цих в штабах якихось. І якщо ми вже навіть порівняно з агресором, який, напевно, є, я не знаю, найбільше якби асоціюється з негативним радянським минулим, і на їхньому фоні ми все одно виглядаємо негативно в цьому плані. Тобто у нас за офіційними даними мільйон, а у них там, да, ну, більше мільйона.
Більше мільйона.
До речі, серед цього мільйона це є ті раби, які, наприклад, реально непридатні, наприклад, уже, але їх тримають. Як же ж там, як же випустити? Ні, давайте, нам треба, щоб була кількість там, тому що ми ж це все якось, напевно, тягне за собою якісь ресурси, якими хочеться управляти тим військовим керівникам, яким все добре, коли війна в країні, на жаль. Тому якби тут я не дивуюся, що, на жаль, ми не прийшли навіть в умовах такої жорсткої цієї агресії, ми не прийшли до оптимізації своїх рішень і дій, на жаль. І спроби підштовхнути до цього через головний інструмент народу, це обраний парламент, впирається от в те, що ми сьогодні говорили там. Ну, написано в законі, проголосували народні депутати, ну та й фіг з ними там, а ми не зробимо. Ну і що, а що ви нам зробите? Ну, а війна все списує в військовій частині. От приблизно так і відбувається.
На завершення нашої розмови хочу поставити вам питання щодо заяви спецпредставника Трампа по питаннях України.
І його заява щодо закінчення війни, щодо того, що Трампу вдасться це зробити протягом 100 днів. Чи є у вас пояснення, наскільки це можна зараз втілити в реальність?
Дивіться, ну
Бо біля аналітичні круги спілкування народні обранці кажуть, що у Трампа немає плану перемоги для України. Його просто немає.
Дивіться, взагалі план перемоги для України має бути у України. Оце наша якась, знаєте, історія. Ми всі чекаємо, що Трамп має нам перемогти, ще там хтось. Тобто проблема в чому? Ми можемо розводити бардак, корупцію, а це те, що відбувається, на жаль, в державі. А чекати перемогу ми будемо від Трампа. До Трампа думає про своє, і в нього є чим займатися. В нього величезна країна.
Добре, Трамп як посередник.
Я, повертаючись до Келлога, я слухав його це інтерв'ю Fox News.
Так.
Він не говорить там, що за 100 днів. Він говорить, що він, як професіонал, він би визначив термін досягнення якогось результату, наприклад, в 100 днів. І він підкреслює, що це його особиста думка, його особиста точка зору. Тому що нема там ніякої такої чіткої дати. Ну, ми всі мріємо, якщо б Трамп зміг це зробити за 24 години, як він казав, то ми, я думаю, що можна б ставити Трампу вже пам'ятники. І це і перейменовувати вулиці його ім'ям, і так далі. Тобто це було би чудово. Думаю, що, звичайно, за ніякі 24 години нічого не буде. 100 днів – це, в принципі, доволі реальний термін. В Трампа є важелі впливу на Путіна. Це нафта, це сила. І Трамп – людина, яка вміє цими важелями користатися. Тому якщо Трамп дійсно захоче цього, він може досягти і змусити Путіна до припинення бойових дій. Я в це вірю. Але чи він настільки захоче, то звичайно, я не знаю. Але як всі ми, думаю, ми всі сподіваємося, тому що для нас це дуже тяжко. І давайте будемо відверті. Наш останній успіх був це листопад 22-го року. Ну, великий успіх. Да, Курщина, теж там наші герої, все, але ми ж розуміємо, що це, ну, стратегічно неспівставні речі. Це листопад 22-го року звільнення Херсона. З тих пір і звільнення правобережної України, бо це стратегічно важливо, ну і Херсон, і так далі. А з листопада 22-го року, сьогодні січень 25-го. Ми втрачаємо, втрачаємо, втрачаємо кожен день. Кожен день. Тому
На жаль.
Ми говоримо про перемогу. Я думаю, що абсолютна більшість українців, ми сприймаємо цей термін в сенсі капітуляції Росії, грубо кажучи, да, тобто повного виведення військ, що вони вже погодилися виплачувати репарації і тому подібне. Але це виглядає не дуже реалістично.
Українці є різні, розуміння перемоги різне, пояснення у всіх різні.
Я вам можу... Ну, а для когось перемога просто, щоб припинили вбивати і руйнувати в Україні. Я вам назву зараз один варіант, який За моєю інформацією, реалістичний, попри те, що він може виглядати фантастично.
Так.
Це росіяни погоджуються, забирають всі свої війська з усієї території України окупованої, крім Криму. Щодо Криму, через 5 років проводиться референдум під наглядом всього світу за участю лише тих, які проживали там до 2014 року. З нашого боку, ми міняємо назад, відкатуємо, скажімо так, і до старту незалежності і повертаємо позаблоковий статус, так, тому що у нас поміняли на початку 2019 року на курс на вступ в НАТО. І це, на моє відчуття, реально досягти. Тобто я не буду говорити більше, тобто якщо з нашого боку вона...
Я перепрошую, поточню, Росія має вступитися з Запорізькою, Донецькою, Луганською і Херсонською областей.
Так, от є такий варіант, і якщо з нашого боку буде воля де треба, то це, на мою думку, реально зробити. Я не буду назвати інших деталей, але це, на мою думку, був би фантастично класний варіант для нас.
А Україна, певно, має вийти з Курщини.
Ну, якщо ж ми ж деокуповуємо взаємно, так? Тобто,
Пане Олексію, як вам такий варіант?
Ну, чесно кажучи, трішки фантастично. Це я, на жаль, я думаю, що треба сказати чесно, Росія не збирається віддавати нам за власної ініціативи ні метра землі, яку вони захопили. Я думаю, що це реальність і все інше можливо тільки через військовий колапс Росії. Ми всі мріяли ми всі про нього мріємо. І дай Боже, може це станеться. Але поки воно не стається і якось не схоже на це.
і, на жаль, виглядає, що цивілізований світ теж не дуже прагне до цього. На жаль, таке відчуття.
Але останні новини свідчать про те, що світ, можливо, задумується про те, що Росію потрібно знищувати. Ось вслід за Сполученими Штатами Америки Британія оголосила про санкції проти російських нафтових гігантів. Дуже дякую вам, панове, що
Не знищувати, а змусити припинити агресію. Тому що знищити це буде виглядати, хай вони забираються з нашої території і хай собі живуть як хочуть. Просто щоб ніколи більше вони не загрожували нікому військовою агресією.
А щоб вони не загрожували, їх треба знищити.
нехай буде по-вашому.
Російську імперію треба знищити. Ні, дивіться,
Я з вами
Імперію знищити, не людей, людей так.
імперію, Російська імперія має бути знищена.
погоджуюся, пане Олексію.
Поки вона є, це буде постійна загроза.
100% погоджуюся. Олексій Гончаренко, народний депутат України від "Європейської солідарності", та Георгій Мазурашу, народний депутат від "Слуги народу". Дуже дякую вам, панове. Гарного і тихого вам вечора, гарних вихідних і до зустрічі у нашому етері.
Дякую навзаєм.
Дякую. Бережіть себе.